А ось такий магазинчик хотів вам показати. Багато хто мені говорив, що немає продуктів якісних на сьогоднішній день, що все ГМО, все погане. І треба їхати до амішів. До амішів в Пенсільванію, щоб їсти якісні продукти. Так от цей супермаркет, це якраз супермаркет амішів. Вони тут знаходяться, ці супермаркети, ну, недалеко один від одного, і майже вся Флорида ними наповнена. Ну і не дивно, що тут стільки народу. Сьогодні я навіть не зміг знайти тележку. На Флориді наступила якраз пора полуниці. Аня дуже хоче полуниці, да?
Дуже. Да, я чекала.
Бистренько по цінам пробіжимось. Яблука 2,49 за англійський pound. Це 480 десь там грам, пів кілограма, грубо говоря. Зелена яблука долар 79 за pound. 2,49 червоне. Ну і йдемо далі. Виноград без кісточки, seedless, 3,99 і 3,49 за pound. Це у нас, що там, черешня. 3,99. Малина 99 центів за такий от кусочок.
На виноград зараз не сезон через
Ожина 2 на 3 долара. Кабачок 99 центів за pound. Персики і сливки в одну ціну 2,99. Картоплі, дивіться, скільки сортів картоплі. Долар 79, долар 29, долар 29. Далі йде цибуля. Цибуля долар 49. В общем, ще раз повторюю, вага вся в паундах. Тобто долар 49, оця червона цибуля на pound. За pound це 490 грам. Чи 480. Ми так округляємо до пів кілограма, тому що вони ще там дають перевес чуть-чуть, і воно виходить пів кілограма. Все свіже, все з фарми. З ферми. Farm Fresh Produce. Значить, що там? Кукуруза 3 на 2 долара. Це що? Єдиний магазин, де що є?
де є кріп.
Кріп.
Ще є в слов'янському магазині овочному, але не зараз.
Пучок редьки. Скільки коштує пучок редьки? Я не можу поняти. А, radish. 2 на долар 50.
Дві штуки на долар 50. Ось петрушечка.
Зелений горох. Клюква. Що тут у нас ще є? Ginger. Червоний буряк. На борщик 2,99. Що беремо?
Редиску для Анастасії.
Угу. Так, йдемо далі. Ну тут Всякі грибочки, зелень, organic, соки і так далі. Авокадо 2 на долар 50. Капусту беремо?
Так, тільки треба вибрати.
69 центів за pound.
Малесенькі, такі це свіже, local. Все, йдемо далі.
Картошки нема.
Лимони у нас є?
Лимони є. А ось яблука на розпродажі 99 центів. Вони можуть бути трошки підбиті, але дуже-дуже пахнуть. Так, це тільки їхній овочний відділ. Фруктовий, овочний. Далі йдемо туди на м'ясо, салати всякі, продукти, молочка. У них є навіть відділ свого морозива. Давай пробіжимося по таким базовим продуктам. Наприклад, яйця. От organic яйця 12 штук, 3,99.
Це дешевше, ніж звичайні яйця в Пабликсі або
Молоко. У них молоко звичайне 4,49 за галон.
у нас є молоко, я вчора купляла.
4,49, 4,49. Далі йогурти,
Then from England.
сир.
It is a sweet
Продають семпли.
Сирочки хоч
Можна попробувати сир.
dessert cheese
Dessert cheese.
with fresh blueberries.
Сир з свіжими blueberry ями. А ну, пробуй.
Копійка сюди.
Wensleydale.
Справжній козиний сир виявився. Да, тут якщо такий є столик самообслуговування, можна брати печиво і намащувати цю їхню.
Це не
Це що в них?
seafood, закуска.
З краба. Закуска така з крабів.
Не тільки краб. Там рибка.
Gouda, smoked Gouda cheese. Скільки він коштує?
А є отакий буде.
5,17 за цей кусочок.
А є отакий.
Так, а ось у них відділ сендвічів. Можна замовити. І вам зразу зроблять такий їхній амішевський Subway. Так, от по м'ясу бистренько пробіжимося по готовим turkey, ну, тобто цей індик. Індик засмажений і закопчений 11,99 за pound. Ham і так далі. Різні види готового м'яса. Тут оце всякі закуски,
Ні, це сири.
сири і ось ціна. Ще бачиш, Seafood Dip, оцей ж ти пробувала.
Угу. Угу.
Козиний сир.
Угу.
Морепродукти, краби, креветки. 19 доларів за pound.
Yeah, and I got
Зараз у них на розпродажі лобстер. Lobster tail.
$34.99 each for the 8 to 10 ounce.
Oh, good, that's nice price. For three.
That's my biggest hit.
Три штуки за 30 доларів. Хвіст лобстера. Sale. Ось ще морепродукти, свіжий snapper, тільки зловлений, мідії, креветки, лобстери, варені креветки, краби. Що там у нас далі? М'ясо, scallops, salmon, codfish, tuna, grouper і так далі. Дуже великий вибір. Ціни можете дивитися. От. Butcher Shop — це в них м'ясо, потім фарш, говядина і так далі. Дивимося, що тут ще є цікаве в них.
Що ти мене питаєш? Воно все вжило.
Так, давайте ще подивимося. Наприклад, куряча грудка 3,99 за pound. Ось таких дві грудки 9 доларів 10 центів. Так, м'ясо на плов. Prime Boneless Chuck за 6,99 за pound.
І а це ось $40.
Так, ще подивимося ціни на хліб. Скільки коштує в них хлібина? 4,99, вона ще тепла.
Да, це їхній хлібчик, він смачний. Тоже їхній хлібчик.
Що за мука?
Ржана.
Ржана.
Органік для хліба.
Скільки вона коштує? 4,99.
Ну, це не дешевий варіант, ну просто її взагалі немає по магазинам. А є.
Квасоля. Улюблене мексиканське їство. Долар 29. І на борщ. Ось канадський кленовий сироп. Скільки він коштує? 16,99. Ну, не дешеве. Тобто, не дешеве задоволення.
Тому що він органік.
Тому що organic.
Це раз, а по-друге, якщо він натуральний, то його не так легко виготовити. Ну, все. <laughs>
Сухофрукти і кава. Ну і великі черги, тому що там треба трошки ще вистояти в черги.
Бо тому що свято.
Яблучний соус, арахісове масло.
О, давай дітям візьмемо шоколадну цю.
Скільки коштує арахісове масло? А є шоколадне арахісове масло. Ось таке, наприклад. Коштує воно 4,99 за pound. Діти дуже люблять, смачне. Це все джеми, джеми, варення.
Так, а ось Prime New York Steak. Він коштує 12,99 за pound. Печиво 3,99 за pound. Фісташки 9,99 за pound. А ось тут ви можете скуштувати гуакамоле і салсу. Берете самі собі, намазуєте і куштуєте. Вже розфасоване нарізане м'ясо на бутерброди, наприклад, ось індича грудка 10,24 або скільки там виходить? 9,99 за pound.
Іменно домашня така лапша.
Лапша Egg Noodle називається. Вона скільки коштує? Два пакета на 8 доларів. Арахіс. Арахіс 2 на 5. Рухаємося до каси і зараз подивимося, скільки оце ця тележечка у нас вийшла. Ось вони ходять в такій одежі, в шапочках. Видно, продавці від амішів. Так, ну все, показуємо чек. Скільки там вийшло? А ну, розгортаємо. 151,04. Нормально.
Угу.
Відносно нормально. Якщо взяти, зрівняти з Costco,
Там просто.
то тут навіть дешевше виходить. І якісніше.
Угу.